Доброго дня! Давайте ми сьогодні з вами познайомимося з побутовою технікою та електроприладами. Послухайте спочатку віршик. Їде, їде грузовик, вантажі возити звик. Він везе в новий наш дім все, що житиме у нім. Ліжко, стіл, стільці, буфет, етажерку, табурет, телевізор, пилісос, піаніно та машину для прання. А ще, окрім меблів, перевозив грузовик до нового дому електроприлади. Але для того, щоб нам дізнатися, які, відгадайте, будь ласка, загадки. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту, хто це? Пилисос. Слідуюче, от так дім, одне вікно. Кожен день в вікно кіно. Хто це? Телевізор. Слідуюча загадка. Є у мене вірний друг. Має він чудовий слух і говорить голосами моїх друзів, тата і мами. Як же звати мого друга? Всім відомо, це папуга. Помиляєшся, Антон. Зветься друг мій хто? Телефон. Слідуюча загадка. В нашій кухні кілька літ. Він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Хто це? Холодильник. І наступна загадка. Я завжди на мотузку, на столі чи у кутку. До розетки як пригнуть, мов би човен рушу в путь. Згладжу хвилі всі, будь ласка, як я звусь? Електропраска. Добре. А тепер я вам хочу розповісти, як в давні часи гладили речі. Сідайте тихенько і слухайте уважно. У давні часи прасок не було. Виправши свій одяг у річці чи ставку, людина викручувала білизну, дуже гарно струшувала її, щоб вона трішки розгладилась. Потім висушувала, намагаючись не пересушити, щоб легше було її випрасувати. А як же прасували одяг, білизну, якщо прасок не було? Прасували таким чином. Клали одяг під щось важке на деякий час або намотували його на круглу гладеньку палицю, а потім розмотували. І так декілька разів, доки одяг не розгладжувався. Як ви гадаєте, чи добре можна було випрасувати таким чином білизну чи одяг?
Дійсно, ні. На одязі залишалося багато складок, та й важкувато було по декілька разів намотувати і розмотувати одяг на палицю. Втомлювалися руки. Люди помітили, що одяг можна добре випрасувати яким-небудь важким предметом, до того ж гарячим, і придумали вугільну праску. Це залізна коробка із загостреним носиком і кришкою, яка закривалася і відкривалася. У коробку клали гарячі вугільці. Через деякий час вуглеці нагрівали праску і нею прасували одяг та інші речі. Потрібно було увесь час готувати гарячі вугільці. Ними можна було обпектися, вони швидко ставали холодними. Вугільці могли випасти на одяг і спричинити пожежу. Інший винахід людства – праска, зроблена з неважкого металу, в яку вже не потрібно класти гарячі вуглеці. Праску ставили на вогонь, нагрівали і прасували одяг. Довго користувалися цією праскою, але вона була дуже важкою. Треба було довго чекати, доки вона гріється. До того ж вона швидко охолоджувалася. Людина завжди хотіла зробити домашню працю більш легкою. І коли з'явилася електрика, людина здогадалася, що праску можна нагрівати електричним струмом. Це була найпростіша праска.